В Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка відбулось відкриття виставки «Сучасні ілюстрації книжок Німеччини» у рамках спільного проекту бібліотеки та Ґете-Інституту в Україні.
Впродовж шести років наші установи тісно співпрацюють в різних напрямках діяльності. Бібліотека отримала від Ґете-інституту понад шістдесят сучасних книжкових видань з історії, традицій, політики, літератури та мистецтва Німеччини. Щорічно передплачується журнал «Дойчланд». Працівники беруть активну участь у семінарах та тренінгах, говорить Людмила Бабій, директор обласної універсальної бібліотеки імені Івана Франка міста Івано-Франківська.
Ми дуже втішені з того, що цей проект вдалося нам реалізовувати. До послуг і до уваги громадськості нашої, нашого міста буде представлено сто дев'яносто видань нових книг. Це ті книги, які вийшли німецькою мовою за кордоном за останні два-три роки.
Мета сьогоднішньої виставки – показати високу якість та різноплановість стилістичних підходів до німецької книжкової ілюстрації, розкрити характерні творчі риси відомих німецьких ілюстраторів, продемонструвати широкий спектр різних технік, якими художники послуговуються сьогодні.
Саме завдяки співпраці з Івано-Франківською бібліотекою обласною ми змогли влаштувати виставку книжок, тобто книжки, в яких представлені німецькі сучасні ілюстрації.
В процесі підготовки виставки, ну, ми дійсно сподівалися на гарний результат, але коли приїхали сюди, то були, ну, насправді вражені, тому що виставка організована дуже чудово, дуже наглядно, у, я вважаю, у оптимальному вигляді для Івано-Франківська, івано-франківців та жителів взагалі області.
Ми е, запросили сьогодні і взагалі до участі в цьому проєкті викладачів кафедри німецької філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Технічного університету нафти і газу, післядипломного інституту педагогічних працівників, а також загальноосвітні школи, де німецька вивчається як іноземна мова.
В рамках проекту відбуватимуться різнопланові заходи для викладачів німецької мови шкіл міста, студентів вищих навчальних закладів та учнів спеціалізованих шкіл з вивчення німецької мови як іноземної. Планується провести методичну майстерню з вчителями німецької мови шкіл області.